До вашої уваги спальник типу ковдра. Він має темно-зелений колір, постачається в чохлі, чохол можна затягувати, а також знизу є дуже зручна ручка для переноски. Отже, давайте його розкриємо, подивимося, як він виглядає в розкритому стані. Отже, спальник має наступні розміри. Довжина сто дев'яносто п'ять сантиметрів, ширина сімдесят сантиметрів. Він виконаний в темно-зеленому кольорі, підкладка біла. Ось тут є спеціальна така липучка, яка закриває замочок. Якщо розкрити замочок, то він превращається в таку ковдру, яку можна отак от розстелити і як вам зручно вкриватись. Можна хоч так, тут дуже вільний доступ є. На етикетці показано, з яких матеріалів він зроблений: поліестер, а також наповнювач синтетичний. Молнія цього спальника двостороння, тобто ви навіть зсередини можете також застібнутися. І отак потім собі липучку зробити, і вам буде комфортно лежати. Тому ось такий спальник був сьогодні на огляді.